Так, вчора зірвали карістан, ось такий вже плямка жовта, вже вусик був сухий, вже навіть хвостик почав сохнути. От. Такий кавунчик, зараз спробуємо, подивимося, що у нас, що у нас всередині. Бо ці вже гібриди Інсепшен вже пробували, Турбо пробували, були дуже непогані, класні вже. Зараз подивимося, що у нас. Опа! Такий карістан. Так, ну як для вчора, то непогано. Ще зернятка дещо світлі, але от м'якоть вже хрумка, все, червона. Клас, зараз спробуємо. Всім привіт! Знаходимось на баштані. Так, у нас вже кавунчики підіспівають. Я бачу, сонечко пригріває. От у нас турбо саме. Так, у нас там. Угу, плямка вже добра. Так, вусик оцей вже сухий. Вже одненького спробували, дуже класний кавун. Дрібненьке насіння, м'якоть солодка. Клас. Так, в общем, турбо маємо. Трошки насіння є. Ось такі от є. Здоровенькі, гарні. Так, ну тут вусик ще. Тут ще би той полежав трохи, але вже от-от. Пару день буде кавун. Так, турбо, ой, який є здоровенький. Той кілограм, певно, на п'ятнадцять заважить, так як я казав, <laughs> коли огляд розсади робив ще весною. А, турбо вдались класні кавуни. В розсаді такі, наче слабші, а на полі бомба. Так, тут у нас Інсепшен далі. Дуже солодкий кавун, дещо менший розміром, такий круглий. Так, і вже теж дозріває, вже теж пробували. А вусик, бачу, там сухий, не знаю, чи видно. Вже сухий. Так, плямка. Плямка вже жовтенька. Ось такий от. Сонечко припікає, думаю, день-два. Будемо вже вибірку робити. От, на сонці видно трошки вже зверху під, піджовтів. Оцей вже у нас навіть дуже вже дозрівший. Тут вже навіть хвостик, бачу, десь одірвався. Трохи його можна, в принципі, вже взяти, щоб він не пікся. Інсепшен дещо менший розміром, але він дуже класний, дуже солодкий. Плотніша така м'якоть. Він, мені здається, найсолодший з усіх буде. Ось такий баштанчик. Ось такі здоровані от Інсепшен є. Ну, урожай дещо може слабший, як по інших, але в цілому дуже класно получається цього сезону.
Так, в основному ті більші з першої зав'язі, трохи були дощі, не дуже хотів в'язатися зразу. А потім бачу і нові. Так, тут у нас номерний двадцять один шістсот тринадцять. От вже бачу гудиння, чи то від фузаріозу, чи то вже він природним чином. В общем, вже теж сохне, але номерний поки не, не хочеться брати, бо він хоче трохи вилежатися. І ми його, мабуть, ще дещо залишимо трохи. О, такі номерні є. Ну, цього року номерний дещо гірше трохи, як минулого вдався. Але теж є здорові. Побачимо, як воно. От є, до речі, от цей так. От є такі зав'язалися маленькі є пізніше. Позав'язувалися. Таке от. Так, Карістан у нас є теж і менший, і більший, але Карістан найгірше зав'язався цьому році чому. Карістан дуже багато от гудини є. Вже вона підсихає, але великі то вони є з Карістану, але вони дуже рідко. Рідко їх є. Наймаленький ще не замітив гудини. Такий десь кілограм на десять, певно, буде. Так. Йдемо подивимось, там талісман, Тамерлан, які вони. Так, талісман у нас тут два рядки з краю були і далі Тамерлан. Так. Значить, талісман десь ось. Тамерлан вони майже від талісману не відрізняються. Ага, ось, певно, то він і є Тамерлан. Хвостик вже сухий. Стукає непогано. Тамерлан, бачу, по розміру вдався непогано. Ось такий кабанчик, ну і тут кілограм, певно, більше п'ятнадцяти буде. Так, з виду. Напевно. Так, має такий тамерланчик. От на пробу теж раніше не садили його. Так, а що до талісману? Минулого року трохи він хворів у нас, але цього року якось, Богу дякувати, більш-менш. Я тут трошки наче фузаріоз почався, але в одному місці таке в основному. В основному він же супер, в основному здоровий. Кавун якби. Година, все, зелененька. О, талісман з краю тут. Є ось такі. Трохи бур'ян залишили, бо в спеці він, звісно, вже і так бачу, деякі вже ніби вже хочуть, щоб їх забрати, бо щоб не погоріли, не зжарили.
Так, талісман. От теж нав'язав зав'язі. От такої ще дрібної, з пізньої, після дощів нові зав'язі нав'язав. Так, що ростуть ще. От. Ростуть по годинах, навіть не по днях. Думаю, ще до, до вересня може ще виростуть кавуни, якщо година буде здорова. Ну, який здоровонь заховався в годині. Якщо цього року, незважаючи на всю нашу погоду таку делікатну, будемо з урожаєм. Ну і кавуни дуже смачні. Пробували вже Інсепшен, пробували Турбо. Ще Карістан сьогодні спробуємо. Ну, номерний був самий перший брали, він там одірвався був від, від години. Ну, десь тварини якісь були, та й одірвали, то він ще був ще не, ще не, не спілий. Поки, певно, номерний залишимо, будемо ці вибирати. Вони самі солодкі, самі класні. Інсепшен особливо солодкий. Класний. В общем, якось так вже от. Скоро будемо з кавуном. Завтра почну першу вибірку, а там будемо дивитися. От.